Мені приснився сон, і там була така дата, що до двадцятого січня треба протриматися, далі оцей весь жах, він припиниться. Хочу подивитися, що саме, про що саме мене хотіли попередити. Після двадцятого січня припиняться обстріли, чи що буде? Чи війна скінчиться, чи те й те. Після двадцятого січня припиняться обстріли України ракетами, дронами. Ну, кажуть, що да, що це кінець цього обстрілів. Скоріш за все, що зараз така ситуація, що нам треба протримати ще до двадцятого січня двадцять шостого року, далі це все припиниться. Так, чи буде мир після двадцятого січня двадцять шостого року буде мир? Скажіть, чи настане мир? Ну, це вже буде краща ситуація, але ще військові дії будуть. Буде йти до завершення, війна буде йти до свого завершення. Дякую. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.